Друзі, всім привіт із Карпат! Ось яку красу я для вас встигла зняти на відео, оскільки у нас сьогодні нашестя пташок. Тільки як сьогодні зійшло сонечко, засвітило, від самого ранку літають тут цілими зграями пташки, які сідають просто ось так під стріху, сідають на нашому будинку, також на будинку навпроти. Цілі зграї літають, таке враження, коли відкриваєш вікно, що зараз до тебе залетять у вікно, залетять у двері, діти <laughs> дивляться на це все і із таким зачаруванням, але і з якимось таким незрозумілим, трошки навіть острахом, бо тому що не знають, що пташки хочуть робити, чи хочуть залетіти у вікно до них, чи просто літають, чомусь радіють. На вигляд не знаю, що за пташенята, ніби і ластівки, ніби і не ластівки, оскільки трошки верхній окрас є досить такий темний, а низ не встигала навіть розгледіти. Ну, одним словом, пташечки. Дуже гарні, літають, радіють і тим самим тішать нас і з вами. Наша школа все ж таки планує з 1 вересня виходити на навчання, і тому на очне навчання, і тому були ми на покупках із дітками, дещо прикупили нового з одягу. Не дуже багато, просто оновили і, напевно, не так через навіть і навчання, оскільки невідомо, скільки може бути це навчання. Можуть вийти, там, походити місяць, можуть походити декілька тижнів і, не дай Боже, якщо можуть бути якісь близькі прильоти до нашого місця проживання, то, звичайно, що в школу ніхто не буде ходити, але, тим не менше, це більше було потрібно навіть просто дітям для підняття настрою, для відчуття якихось трошки змін, для того, що їх щось чекає таке краще, поїхати, щось собі купити. Ну, це відчуття якогось такого свята. Все ж таки покупки піднімають настрій навіть дітям, <laughs> не говорячи вже там за когось дорослого. Тому якусь таку там канцелярію ми вам не показуємо, а от одяг дітки продемонстрували. Також, що ми встигли за це літо? За це літо ми встигли перелікувати старшої дочки всі зуби, оскільки в неї попід пломбами чомусь Зуби почали псуватися, ми їх перелікували. Також в Андрійка зуби досить так погано, сильно почали псуватися, і ми їх теж залікували, залишився тільки один зубчик, який ми теж вже доліковуємо. А зараз я повертаюся до домашніх справ. Хочу приготувати булочки домашні, смачні, ароматні і ділюся процесом із вами. Як бачите, я тут взяла собі вже тепле молоко, туди ж відправила дріжджі, цукор, ванільний цукор, сіль, все це дуже добре перемішую. Також туди додаю борошно, яке в мене вже є відважене, і від нього я додаю декілька ложок борошна, все добре перемішую, провіряю, скільки мені ще треба додати, я додаю. Все вимішую добре, добре, щоб не було ніяких там комочків, хоча це не є зараз так дуже сильно важливо, але тим не менше вимішую, тоді прикриваю. Прикриваю ковриком силіконовим, даю підрости. Як бачите, опара добре підросла, тому я замішую і далі тісто. В тісто я додаю яйця, додаю вершкове масло і замішую уже тісто просто руками. Без ніяких там комбайнів, машинок. Я сама як комбайн, як машинка, добре все вимішую. Частинами додаю борошно, не зразу все вимішую і додаю, хоча у мене воно є відважне, але все одно буває деколи чомусь так, це напевно ще залежить і, та не напевно, а так і є і від розміру яйця. Тому частинками потрошки додаю борошно, тому що його може бути навіть і менше потрібно, ніж є відважено. Тісто вимішую добре до того часу, поки воно вже не починає відлипати від рук, потім ще даю трошечки рослинної олії і домішую його до кінця. Після цього беру борошно, присипаю зверху для того, щоб тісто могло добре чіплятися за стінки миски, прикриваю ковриком, залишаю, щоб тісто підростало. Як бачите, тісто дуже добре підросло, я його собі викладаю знову на силіконовий коврик і розкачую. Розкачую я його тоненько, приблизно там товщина пів сантиметра. Булочки сьогодні я буду робити із трьома начинками. Перше, з чим я роблю, так це з маком. На такий пласт я викладаю мак, добре його розтираю по всій величині. Тоді закручую такий рулетик і добре його защипую. Вже після цього беру ніж і нарізаю на такі шматочки невеличкі, з цього і будуть виростати наші булочки.
Бляшку для булочок я змастила маслом, притрусила борошном і викладаю вже туди наші булочки. Такі булочки я готую тоді, коли не маю бажання взагалі нічого ліпити. А ось так швиденько спекла, зробила рулетик, порозрізала і все. Змащую, коли вони вже постояли, підросли, то змащую їх іще жовтком із збитим з молоком. Печуться вони приблизно хвилин 20 у розігрітій духовці до 180 градусів. Як бачите, я з цієї порції готую ще одні булочки з начинкою із сирною, а також ще буду готувати булочки із згущеним молоком. Щоправда, сирні булочки досить добре теж нарізаються і гарно виглядають, а от з згущеним молоком я піддалася <laughs> дітям <laughs> на їхнє вмовляння, теж зробила, але з згущеним молоком воно не настільки гарно виглядають, тому якщо робити такий варіант булочок, то більше з маком і з сиром, оскільки або з якимось таким дуже-дуже густим варенням, оскільки із згущеним молоком вони не є настільки гарними, апетитними на вигляд, але тим не менш вони є все одно смачними. Можна було взагалі нічого не розрізати, просто спекти такі рулетики і все, але чомусь ось так порційно дітям більше подобається і краще їм так смакує, коли це все порозрізати і зробити такі маленькі булочки. А ще якщо вони гарно попідростають і гарно виглядають, ну, воно взагалі збільшує апетит. <laughs> Ось такі булочки з маком мають вигляд, досить такі гарні, апетитні. Печуться дійсно швиденько, хвилин 15-20. Єдине, що булочки з сиром печуться трошечки довше, ніж булочки з маком і з згущеним молоком. Я так підозрюю, що через лишню вологу, яка все ж таки виділяється від сиру. А це ось є і з сиром, тут і з згущеним молоком. Це вже те, що залишилося від проб перших, <laughs> тому що все ж таки пробу знімають дуже швидко. Булочки виходять пористими, дуже м'якенькими, і навіть на наступний день, і навіть через день, якщо вони у вас залишаються, вони не робляться якимись такими сухими, черствими, а залишаються м'якими надовго. Звичайно, що їх не можна просто так тримати на відкритому воздусі дуже довго, їх бажано упакувати, покласти в пакет, і тоді вони будуть смачними і м'якими дуже довго. А головне, щоб вони так довго змогли у вас просто постояти, щоб їх ніхто не з'їв. На цьому я буду з вами прощатися. Щиро дякую вам за перегляд. Надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. А я вам всім кажу па-па, до зустрічей у нових відео.
О, музико моя, тобі я присвятив і душу, і тіло. О, музико моя, вогонь мого життя, який ніякі біди не згасили. О, музико моя, о, музико моя, моя богиня, мій небесний раю. О, музико моя, ти суть мого життя, немає тобі ні кінця, ні краю.